Всім привіт! Ми у Дніпровській політехніці відкриваємо нову спеціальність. Ходімо, розповім. нуль чотирнадцять нуль дев'ять середня освіта. Ми готуємо педагогів зі знаннями інформатики. Ми забезпечуємо практичну підготовку фахівців у сфері інформаційних технологій та інформатики. Навчаємо тому, що самі використовуємо в освітньому процесі: цифрові та новітні інформаційно-комунікативні технології, прикладне програмне забезпечення, що інтегроване до європейського та світового освітньо-комунікаційного простору. Ти не тільки дізнаєшся, що таке V R-технології, три D-моделювання, блокчейн, big data, machine learning, комп'ютерна графіка, чисельний аналіз, мова програмування, проте й досконало опануєш ці найсучасніші технології. Випускники спеціальності інформатика працюють в сфері освіти, ай ті-галузі, інженерами промислових підприємств України та інших країн світу. Якщо хочеш стати сучасним фахівцем у сфері ай ті, знати не тільки як влаштований цифровий світ, а й легко пояснювати це усім, від учнів до просунутих фахівців, тоді тобі до нас. Обирай середня освіта нуль чотирнадцять інформатика у Дніпровській політехніці.